Сьогодні ми зібралися не лише для вшанування пам'яті, а й для того, щоб осмислити уроки минулого і зробити висновки. двадцять сьоме січня – це дата, яка змушує нас зупинитися і замислитися, чи маємо ми право забути цей день, чи можемо ми дозволити собі не пам'ятати про ті страшні події. Саме в цей день тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року були звільнені в'язні найбільшого нацистського табору смерті Аушвіц. Інші табори, такі як Белжець, Треблінка, Хелмно, Собібор, Майданек, також стали місцями нечуваного жаху. У цих місцях було вбито понад три мільйони євреїв. В Україні Голокост залишив глибокий шрам у таких місцях, як Бабин Яр, де за два дні у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року було розстріляно понад тридцять три тисячі євреїв. Наймолодшій жертві було три дні, найстаршій сто три роки. Які слова можуть описати цей жах? Як можна змиритися з думкою про вбивство немовляти? Ця київська балка стала німим свідком геноциду, символом Голокосту у Східній Європі. Подібно до цього у Дробицькому яру біля Харкова було знищено п'ятнадцять тисяч євреїв, і слова на меморіалі там нагадують – це місце, де мертві навчають живих. Але ці трагедії не обмежують лише газовими камерами. У селі Богданівка на Миколаївщині було страчено п'ятдесят чотири тисячі людей. Це була частина ретельно спланованого нацистського знищення цілого народу. Такі злочини були формалізовані під час Ванзейської конференції у тисяча дев'ятсот сорок другому році, де було прийнято рішення про остаточне розв'язання єврейського питання. Більшість євреїв окупованої Європи планувалось депортувати до Польщі у табори смерті та знищити. Цю тему змістовно розкрила Жанна Ковба у своїй книзі «Людяність у бездні пекла». Відомі дослідники, такі як Рауль Гільберг, у своїй праці «Знищення європейських євреїв» наголошують, що Голокост – це не лише історія, а й урок для розуміння сучасних загроз правам людини і демократії. У своїй роботі Гільберг систематизував інформацію про нацистську бюрократію та те, як державний апарат Нім-, Німеччини став механізмом масового знищення. Він проаналізував три ключові етапи Голокосту – позбавлення прав, ізоляція та знищення, розкривши вплив ідеології нацистів на реалізацію геноциду. Уцілілий в Голокості Прімо Леві у своїх спогадах «Чи це людина» закликав майбутнє покоління пам'ятати – це сталося, а отже може статися знову. Ці слова звучать особливо актуально сьогодні, коли спостерігаємо відродження антисемітизму, ксенофобії та руйнування демократичних цінностей у світі. Наука та освіта відіграють ключову роль у боротьбі з запереченням і викривленням історії Голокосту. Новітні дослідження, опубліковані у журналі Holocaust and Genocide Studies, свідчать, що точна освіта про геноцид сприяє емпатії та стійкості до ненависті.
Документальні фільми про Голокост, такі як «Список Шиндлера», «Піаніст», «Назви свої, «Назви своє ім'я», розкривають людські історії, що додають глибини цифрам. Свідчення таких людей, як Єва Шлос, підкреслюють можливість толерантності та пильності. Вона є жива легенда та важливий свідок історії Голокосту, яка присвятила своє життя розповіді про прожите і вихованню з толерантності. Єва Шлос закликає людство пам'ятати про Голокост і робити висновки, щоб такі трагедії ніколи не повторювалися. Вона неодноразово зазначала: байдужість дозволяє злу процвітати. Ми повинні діяти, говорити, протистояти несправедливості, де б вона не виникала. Одеська область є важливим центром вивчення історії Голокосту. Чи пам'ятаємо ми про це? Ми не можемо забувати про важливу роль наших дослідників, таких як Олександр Дорошенко, чия книга «Відпусти мій народ» стала важливим внеском у вивчення Голокосту на півдні України. Дорошенко присвятив свою наукову діяльність розкриттю трагедії єврейського населення в Одеській області, а також вивченню політики румунської окупації. У своїй книзі він описує депортації євреїв, створення гетто та таборів смерті, а також роль місцевих жителів, які, ризикуючи своїм життям, надавали допомогу євреям. Його дослідження стало основою для глибшого розуміння Голокосту на території України, дали можливість зберегти пам'ять про тих, хто загинув. Сьогодні Україна переживає власну боротьбу за існування. Агресія Російської Федерації проти нашої країни є важливим нагадуванням про те, що боротьба за права людини та гідність триває. Чи, чи не стоїмо ми знову перед лицем жорстокості та ненависті, які під час Голокосту ця війна є прикладом того, до чого може призвести ненависть та амбіції без контролю. Стійкість українців сьогодні відображає універсальні уроки Голокосту, цінність свободи, необхідність опору та імператив захищати слабких. Дослідник Голокосту Єгуда Бауер сказав: «Не будь жертвою, не будь катом і понад усе не будь байдужим спостерігачем». Ці слова закликають нас діяти, навчати та будувати культуру толерантності, яка запобігатиме майбутнім геноцидам. Я вважаю, що треба проводити чітку паралель між трагедією Голокосту та проблематикою порушення прав людини в сучасному світі, бо нам треба зрозуміти, що порушення прав людини здатне призвести до страшної трагедії цілого народу. Історична спадщина Голокосту універсальна і стосується всього людства. До вивчення цієї історії необхідно залучити найширші верстви, аби вона стала частиною культурного буття кожної людини, впевнений голова меморіального комплексу Яд Вашем Авнер Шалев. Будьмо єдині у пам'яті, справедливості та людяності, перед лицем зростаючої нетерпимості і насильства, утвердьмо наші права, обіймо толерантність і переконаємося, що голоси минулого знаходять відгук у наших діях заради майбутнього.